Електронний зчитувач MUL-T-LOCK ENTR Fingerprint зі зчитувачем відбитків пальців та кодовим доступом для керування електромеханічним циліндром MUL-T-LOCK ENTR. Даний пристрій призначений для дистанційного до десяти метрів бездротового відкривання та закривання електромеханічного циліндру ентр за допомогою як відбитку пальцю користувача, так і числового коду. Підключення. Встановлюємо елементи живлення в зчитувач. Активуємо панель, приклавши ладонь до тачпаду. На контролері ентр активуємо сенсорну панель. Натискаємо Add, набираємо майстер-код та решітку та натискаємо клавішу один. На кодовій панелі активуємо сенсорний тачпад та натискаємо решітку, після чого контролер просигналізує звуковим сигналом про вдале підключення. Налаштування. Додаємо адміністратора. Обов'язково. Активуємо панель, приклавши ладонь до тачпаду. Вводимо ім'я адміністратора та натискаємо решітку. Натискаємо решітку, щоб активувати зчитувач для запису відбитків пальця адміністратора. Проводимо пальцем по зчитувачу декілька разів до сигналу успішного запису, близько десяти разів. Панель запрошує другий відбиток. Записуємо ще один відбиток пальця. Натискаємо решітку та записуємо майстер-код адміністратора. Знову решітку та повторюємо майстер-код та натискаємо решітку. Майстер-код та відбиток адміністратора записані. Тепер адміністратор може керувати замком. Додаємо користувача та задаємо спосіб доступу на вибір. За відбитком пальця, за кодом або обидва способи разом. Активуємо панель, приклавши ладонь до тачпаду. Натискаємо зірочку, вводимо майстер-код адміністратора та решітку або прикладаємо палець адміністратора. Після чого попадаємо в майстер налаштування. Навігацію по меню здійснюємо стрілочками на циферблаті. два наверх, вісім донизу. Зірочка повернутись назад або відмінити введені символи. Вибираємо пункт Користувачі Users, натискаємо решітку для вибору. Вибираємо пункт Добавити користувача Add User. Панель запитує, чи зробити цього користувача другим адміністратором. Відповідаємо Ні, натискаємо зірочку. Вписуємо ім'я користувача та натискаємо решітку. Після чого вибираємо спосіб доступу користувача. Set Finger – це доступ за відбитком пальця. Set Code – це доступ за кодом. Або почергово записуємо обидва способи доступу та проводимо процедуру відповідно запису відбитка пальця або коду.
Налаштування графіка доступу окремим користувачам. Активуємо панель, приклавши ладонь до тачпаду, та натискаємо зірочку. Вводимо майстер-код адміністратора або відбиток пальця адміністратора. Вибираємо пункт Користувачі Users та натискаємо решітку. Вибираємо в меню пункт Додати графік доступу Add Sheet та натискаємо решітку. Вибираємо із списку користувача, якому будемо налаштовувати графік доступу, та натискаємо решітку. Вибираємо день тижня, цифри від одного до семи, які відповідно позначають понеділок один, вівторок два і так далі. Вказуємо час початку доступу, години та хвилини та натискаємо решітку. Вказуємо час завершення дії доступу цьому користувачу у відповідний день та натискаємо решітку. Підтверджуємо вказаний проміжок, натискаємо решітку. Повторюємо такі дії для наступного дня тижня, попередньо вибравши користувача. Графіки доступу користувачам можна редагувати в пункті меню Edit Sheet, змінювати імена та коди доступу користувачам в пункті меню Edit User та видаляти користувачів в пункті меню Delete User. Панелі можуть містити до двадцяти користувачів, включаючи до двох майстер-користувачів. Таким чином, ми можемо реалізувати дуже ефективну систему контролю доступу, яка не потребує прокладання кабелів та встановлення додаткових елементів, і яку можна дуже легко демонтувати і перенести у новий офіс, якщо фірма, наприклад, переїхала. Скидання до заводських налаштувань. Активуємо панель, приклавши ладонь до тачпаду, та натискаємо зірочку. Вводимо майстер-код адміністратора або відбиток пальця адміністратора. Вибираємо пункт Device, натискаємо решітку. Вибираємо пункт Reset та підтверджуємо дію решіткою два рази. Користування. Відчинення та зачинення електромеханічного замка ENTR. Відчинення за відбитком пальця. Прикладаємо палець на зчитувач. Після звукового сигналу проводимо по зчитувачу відбитка пальців. Про вдале зчитування та передачу команди просигналізує подвійний звуковий сигнал. Відчинення кодом. Активуємо панель, приклавши ладонь до тачпаду. Набираємо код доступу та натискаємо решітку. Зачинення. Активуємо панель, приклавши ладонь до тачпаду. Набираємо один та натискаємо решітку.
Детальну інформацію про електромеханічний циліндр ентр та додаткові пристрої керування дивіться за посиланням під цим відео.